Одного разу стояв Ісус коло озера Генісарецького і побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, вийшовши з них, промивали невода. Увійшовши в один з човнів, що був Симонів, він просив його відплисти трохи від берега, та сівши, учив народ з човна. Коли ж перестав учити, то сказав Симонові: поплили на глибині і закиньте невід свій на влов. Озвавшись, Симон сказав йому: Учителю, ми цілу ніч трудились та не піймали нічого, але по слову твоєму закину невода. І це зробивши, піймали дуже багато риби, аж невід їх е, проривався, і помахали вони товаришам, що були у другім човні, що прийшли помагати їм, і прийшли, і наповнили обидва човни, так що вони стали тонути. Побачивши це, Симон Петр припав до колін Ісусову, кажучи: Іди від мене, Господи, бо я чоловік грішний. Бо жах взяв його і всіх з ними од улову риби, що вловили. Теж і Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, що був товариші Симона, і сказав Ісус Симонові: не бійся, з цього часу ловити будеш людей. І витягши човни на берег, та покинувши все, вони пішли з ним. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми почули євангельські слова, в яких говориться про те, що Господь прийшов на край озера Генісарецького і почав вчити людей. Так як людей було дуже багато, він сказав рибалкам, що вони відплили з ним на лодці подальше, щоб люди його бачили, щоб люди могли чути, тому що дуже багато людей зібралося, щоб почути його проповідь. І він почав вчити людей, після цього закінчив свою промову і сказав учням своїм Петру і другим, щоб вони взяли Рибальські свої прилади, сіті і відплили на середину озера для того, щоб е, ловити рибу. Петро йому говорить в цей момент: е, Господи, е, ми всю ніч трудилися, нічого не могли піймати, от, а зараз уже і день настає, і жарко стає, по суті, і в денний час риба не дуже ловиться, коли дуже жарко в тих краях. Но Господь е, сказав їм іменно це, що будемо відпливати, того і Петро, е, послухавши його, так, так, е, так як знав, що е, Господь завжди так просто нічого не говорить, і тому вони виплили на середину озера, закинули е, сіті, і коли витягнули сіті, то, по суті, не могли їх витягнути. Було стільки риби, що навіть лодка просіла і почала утопати від того, від тої кількості риби, яка була іменно від цього улову. І тоді під'їхали ще на другій лодці учні його і почали іменно витягувати сіть, яка була дуже повна з рибою. І в цей момент Петро м- поняв, що е, це не просто так, що це є іменно чудо Боже, і що перед ним є іменно Господь, який може е, все своїм словом іменно робити. І він е, сказав, що е, він чоловік грішний, і що, ну, щоб відійти від Господа. А Господь сказав йому: не бійся, ти будеш ловцем людських душ. Про, про що суть цього Євангелія в духовному розумінні? Риба, е, іменно святі отці об'ясняють, це іменно е, то е, ті люди, які будуть е, іменно положені іменно е, Словом Божим, проповіддю Христовою, які повинні були б е, іменно цю проповідь провести апостоли по всім е, країнам світу. Вже після того, коли апостоли передали цю місію е, єпископам, священникам, діаконам, і вони іменно е, цю це і проповідь Слова Боже почали робити вже після того по всій землі. Іменно е, Господь е, і цим е, показує, що іменно апостоли будуть покликані на апостольське служіння для того, щоб приводити багато людей до віри.
Но іменно е, це не означає, що е, людей будуть насильно приводити до віри. Тому що ми знаємо, як апостоли проповідували, вони не нарушали людської волі, людської свободи по цьому вибору. Якщо людина вибирала, іменно робила вибір в бік християнства, тоді люди, апостоли, приходили і е, іменно з людьми почали проводити е, духовні бесіди, почали, почали їх приводити до християнства. Тобто насильно, з допомогою якихось средств, е, якихось е, таких насильницьких моментів до Бога ніхто не приводить. Людина робить свободну волю, е, свободний вибір, щоб людина прийшла до Бога. Тому що е, апостоли е, теж мали іменно, е, іменно свої якісь е, лічні моменти в житті. Апостол Петро був женатий, в нього була сім'я. Він е, розумів, що якщо він піде за Богом, Спасителем, він, е, по суті, буде кидати свою сім'ю і буде іменно йти за Спасителем, іменно буде слухати його проповідь і потім буде іменно е, тим, е, в тому сенсі, що е, він іменно міняє своє життя. Тому людина, яка іменно приходить до Бога, вона теж повинна розуміти, що е, ті привички, які вона жила е, в, в житті, яке жила без Бога, без Христа, е, вона е, повинна багато чого буде відкинути. Тому Бог е, говорить ці слова: не бійся. Тому що Бог е, говорить ці слова для кожної людини на цій землі. Щоб людина не боялася, щоб людина знала, що е, якщо вона йде з Богом, Бог буде її захищати, буде їй допомагати і буде навіть допомагати в її ділах, які вона робить. Тому що Бог показав, що він одним чудом може перевернути і життя людини в матеріальному смислі. Бог цим матеріальному показав, що якщо він може в матеріальному такі чудеса робити, то ще більше є і духовні е, е, чудеса іменно для цієї землі, для спасіння людського роду. Тому Бог е, іменно е, на це говорить, що люди е, повинні іменно осознати іменно то, що він проповідувати, проповідує, і чи Чим більше людей прийде до віри, прийде до е, спасительського, спасительного євангельського учення, тим більше іменно людей зможуть іменно попасти в Царство Небесне, бути в вічності. Бог хоче, щоб кожна людина спаслася. В неї промисел, е, у Бога промисел на те, щоб кожну людину привести до себе, щоб людина іменно вже почала жити по християнським заповідям. Тому іменно, іменно сьогоднішні євангельські слова, вони націлюють нас на це. Для того, щоб ми вже іменно, коли вже почали йти за Богом, могли е, не мати страху ні перед чим, тільки е, мати іменно в собі, в собі Божу віру і мати ту любов Божу, яку Бог проявляв.